Російський пілот, який приземлив свій бойовий вертоліт у Харківській області, уперше з'явився перед пресою. Основне із заявленого ним сьогодні: на співпрацю пішов сам, бо вважає цю війну злочином. Виконував лише транспортні операції, а не бомбардування.
Ну і щодо своїх колег-пілотів, каже, просив їх здатися, але ті злякалися і після посадки побігли в бік кордону. Про спецоперацію під кодовою назвою «Синиця» дивіться далі.
Аккуратно, топливо течет. Вышли!
Це кадри унікальної операції військової розвідки спільно із Департаментом внутрішньої безпеки Нацполіції під кодовою назвою «Синиця». Вона тривала півроку, і в результаті нашим розвідникам вдалося виманити ворожий вертоліт. На співпрацю із ГУР пішов командир російського повітряного судна.
Ризикнути, безумовно, але перелетіти з справною технікою на територію України. Для цього є всі можливості, і це показує історія пілота, командира вертольота молодої двадцятивосьмирічної людини Максима Кузьмінова.
Ось Максим Кузьмінов, командир гвинтокрила, який сам зв'язався із представниками нашої розвідки і перегнав на українську територію Мі вісім разом із екіпажем. Росіяни на борту і гадки не мали, що летять у полон. Максим каже, від початку засуджував війну і додає, сам він бомб не скидав, а лише перевозив вантажі, зокрема у Маріуполь та Бердянськ.
Я для себя решил, что я просто не буду принимать участие в этом, как бы то ни было. Да, у меня э, в России остался самолет, да, у меня там, в принципе, относительно неплохая зарплата, там две квартиры, почти пенсия, да. Меня много чего, по сути, держало там, но сейчас это, это для меня это не важно. Для меня самое основное было не участвовать в этих преступлениях.
Пілот фактично викрав гвинтокрил, перелетівши через лінію фронту по безпечному коридору, який організувала військова розвідка.
Взлет у меня был с аэродрома Курск э, в Харьковскую область, примерно двадцать километров от э, границы. Далее э, уже где-то в районе населенного пункта Шебекино я летел на предельно малой высоте, пять-десять метров.
За те, що пішов на співпрацю, українська сторона спершу вивезла родину пілота, дала Максиму гарантії безпеки та нові документи. Тепер Кузьмінов навіть хоче отримати українське громадянство.
Наскільки відомо, є розмірковування про намір долучитись до е, сектору безпеки і оборони України і далі протидіяти російській військовій агресії, геноцидній війні.
А ще пілот отримає винагороду за передачу зе ес у справної російської бойової техніки – п'ятсот тисяч доларів. Та у розвідці переконані, мотиви Кузьмінова не гроші.
Пілоти в державі-агресора це не бідують. І рішення тут було ідейне, безпекове і Зрештою, як ми розуміємо, погоджено з усією родиною. Тому так, на Росії є люди, які навіть в цих складних умовах розуміють, що вибір є завжди.
Мі вісім – рідкісний трофей, і він поповнив авіаційний парк розвідки.
Це новий апарат, машина шістнадцятого року, відповідно, мова йде про мільйони доларів.
Операція «Синиця» стала першою у цій війні, коли вдалося захопити у боєздатному стані нову російську авіатехніку. А ще це чіткий сигнал російським військовим.
Є альтернатива не бути збитим льотчиком Росії, не загинути в українському небі, на українській землі і в українській воді.
Марина Смолова, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.